Мир вам! Знаєте, вчора, браття, також були такі думки про те, що коли готуєшся до проповіді, коли йдеш за кафедру, то трохи хвилюєшся. І коли сидиш там, і не твоя, якби не ти проповідуєш, то ти якось не зовсім це розумієш. Ну от зараз прям, от я стояв, навіть думав, знаєте, як першокласник, може прогуляти. Тому я хочу попросити, з вашого дозволу, я хочу помолитися, щоб мир, спокій прийшов, переживання, хвилювання забрав Господь. Отче Небесний, слава і хвала Тобі, Боже наш, я дякую Тобі за те, що Ти доручив нам, благовісникам, проповідникам, нести до людей Твоє Слово, Господи. Ти говори зараз через наші уста, говори через Слово Своє до наших сердець. Дякую Тобі, слава і величаю Тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Е, брати і сестри, ви знаєте, ми зараз розпочали вже таке служіння дарувати людям Євангеліє, це духовний хліб і буханочку хліба. І я помітив, ну ми тільки другий раз це зробили, я помітив, що е, хліб залишається, а Євангеліє розбирається. Слава Богу, люди трошки більш мають спрагу по Богу. Хоча, поки ти не почнеш це робити, ти не будеш знати. Але знаєте, хотів сьогодні, дорогі брати і сестри, сказати, ми живемо в час, коли люди женуться, женуться за тим, що можна побачити, що можна відчути, скуштувати, купити. Смачні страви, модний одяг, всякі розваги, успіх. І усе це стало головною метою життя багатьох людей. Якщо брати християнців десь збоку, то всі так живуть. Це нормально. Але апостол Іван казав, не любіть світу і того, що в світі. Але ми сьогодні будемо говорити трошки про хліб, про хліб життя. Але попри, попри те, душа часто ж залишається голодною. Сьогодні Віталій починав з цього, що ми маємо мати спрагу, про спрагу, щоб наситити своє, свою душу. Ісус Христос сказав, прийдіть до мене, всі стражді та обтяжені. Господь також сказав біля криниці, що хто буде пити е, мене, ну, в общем, ви пам'ятаєте, да, що те, що, те, що я дам, він не буде мати спраги повік. І, знаєте, апостол Павло говорить в Римлянам чотирнадцять сімнадцять, що Царство Боже не їжа й не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Ми можемо виглядати гарно, чистими, поглаженими, е, говорити хороші слова правильні, але коли на нас, як сьогодні і конференція наша була, і сьогодні Володя про це згадав, прижме, то що з нас полізе? полізе? Чи це зубна паста, яка там написана, Колгейт чи ще щось, чи якесь болото. Царство Боже – це не те, що можна покласти на стіл чи в кишеню. Але Писання говорить про те, що хтось думає, що благочестя – це зиск. Тобто від того, що я віруючий, бо я там щось помічаю, що зараз як то сказати правильно, не то, що круто, а якби так бути віруючим, якісь служіння, якісь там молодіжки проводити, це круто. І трошки переходимо, переключаємо фокус е, з духовних речей на матеріальне. <clears throat> Бо справжнє життя починається не тоді, коли ми маємо повний холодильник або кошельок, а тоді, коли ми маємо Христа в серці. От згадайте, коли ми вірували, та і сьогодні я вірю, воно так і продовжується, і в нас є ця радість, це задоволення. Але інколи нам потрібно духовне оновлення. Ну ми сьогодні будемо говорити про хліб життя. Люди шукають тимчасового, а Христос дає вічне. Євангеліє від Івана, шостий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші, Господь Ісус сказав. Пам'ятаєте ситуацію, що була перед тим? Він каже, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на вічне життя. Це після того, коли Господь нагодував п'ять чи три тисячі людей. Ці слова торкаються серця кожного. І Він сьогодні говорить до кожного, щоб ми не шукали тільки заради якоїсь матеріальних речей Господа, а заради духовного. Ми часто шукаємо Бога лише тоді, коли щось болить, коли немає грошей, коли потрібно чудо. Це нормально. Але якщо воно тільки в цьому наше християнське життя заключається, то це ненормально. І це природно кликати до Господа, коли ми в біді. Але велика небезпека шукати не Бога, а Його подарунки. Коли ми шукаємо тільки в Бога щось взяти. Вчора брат говорив, я його вперше бачив, чомусь не знаю, за стільки років конференції, але слава Богу, що познайомились, про те, щоб чути Бога. Оце спрага по Богу. Бо коли ми шукаємо Божого, а не самого Бога, то спраги, значить, немає, можливо. Немає по самому Богу, самому Богу. Колись інколи дітки до нас біжать на ручки, ти щось даєш, а він не хоче нічого, просто візьме на руки. Він шукає батька чи маму. А інколи дай чи мультики, дай конфетку, дай ще щось. І так і в нас буває з Богом, з нашим Отцем, що ми шукаємо в нього щось взяти, наші потреби, щоб він покрив. Але це нормально і природно, щоб воно не залишалося постійно в такому стані. Є дві потреби людини – зовнішні і внутрішні. Зовнішні приблизно таке, як їжа, дах над головою, комфорт. А внутрішні – це любов, це сенс життя, це мир, це прийняття. І ми намагаємось внутрішню пустоту заповнити зовнішніми речами.
І не виходить. От особливо в світі. От до увірування я, наприклад, намагався це зробити якимись тими грошима, золотом, якимось потім в залежності поблазив. А нічого не давало. Ти зранку просипаєшся, а пустота так як була, так і є. І я знаю людей, які мають багатство, мені колись моя тітка покійно розказувала, за неї була подружка, і чоловік кожен раз, коли він її зраджував, дарував кольцо. В неї всі пальці в таких кольцях з брилянтами, бо це дуже багаті люди були. Вона каже, але в мене тут пусто, я не відчуваю його любові, мені ті кольця не потрібні. Отак і в нас буває, що ми хочемо наповнити матеріальними речима ту пустоту, яка потрібна, яка наповнюється тільки Богом. Після короткої радості знову приходить голод. Чим би ти не наповнював душу матеріальними речима, ти її не наповниш. Бо душа не насититься тим, що зроблено для тіла. Окупив хорошу річ, ніби порадів, а проходить якийсь короткий час, ти вже забув за неї. Душа далі порожнечує, душа далі шукає чогось. І слава Богу, як сьогодні Володимир казав, що в нас є Слово Боже, Писання, де ми можемо черпати ось це. Душа голодна по Богові. Уявіть дитину, яка плаче на базарі, бо впало яблучко в неї. Батько підходить і каже: сину, я тобі дам цілий сад. Але дитина продовжує плакати через одне яблуко. Так і ми часто тримаємо за дрібні, за дрібниці і не бачимо, що Бог пропонує нам вічність. Я чув таку е, ну, правдива історія, вірю, то старший пастор, старший брат е, свідчив, е, що в ті часи, там, давно-давно, коли дуже була дефіцит всього. І йому, оскільки він був служитель Божий і пильнував сім'ю, то діти вирішили подарувати шубу, дорогу шубу. Вони йому подарували цю шубу, так вкратце, щоб не це. І знаєте, і, <clears throat> і він йшов пішки, з зібрання додому, йшов пішки. То десь село якесь, зима, холод, і на дорозі зустрічаються два злочинці. І кажуть: дідуган, знімай шубу. Він подивився на хлопці, мені далеко йти додому, я замерзну, просто можу померти. Давайте я з вами, ви мене проведіть, і біля дому я зніму шубу вам віддам. Ну, якимось чином, чином вони погодились. І коли вони йшли по дорозі, зупиняється автомобіль, брати, чотири брата, щось там було, здається, таких здоровеньких. І кажуть тому братові, тому старшому, кажуть, сідай, ми підвеземо тебе. Він каже, ні, я пообіцяв тим хлопцям, я буду йти з ними. І вони поїхали, і вони йдуть далі. І ці злочинці кажуть, я не зрозумів, ми не зрозуміли, а чого ти не сів в машину? Ми вже збиралися тікати, бо зараз...
А він каже, я вам пообіцяв, і я це дотримую. І пішов. І коли дійшов до місця призначення, він знімає шубу і віддавати їм хоче. А вони хочуть, а вони кажуть, ні, дідуган, нам не треба шуби. Скажи, в яку ти церкву ходиш. І один із них потім пішов до церкви, покаявся, віра, став служителем. І до чого я це? До того, що він не цеплявся за це земне, хоч ті часи шуби та була, то зараз тих шуб ти точно не будеш чіплятися, бо речей багато.
Шубу можна ще й голову відірвати.
Тому ми, нам не потрібно цеплятися за ті маленькі дрібнички, як та дитинка за це яблучко, коли маємо сад. Христос є справжня пожива, пожива для душі. І усім людям потрібен Христос. Усім без винятку. А людина, якщо не розуміє цього, то вона буде шукати матеріальні речі, щоб наповнити е, свою душу. Господь Ісус сказав Матвію чотири чотири, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. І слава Богу, що в нас є Слово Боже. Тому заохочу вас, читайте Слово Боже, щоб матеріальні речі не були на першому місці, щоб фокус був на Божому Слові, на Ісусі Христі. <clears throat> Тіло може насититись, але душа ні. Людина може мати гроші, їжу, друзів, розваги, це нормально. А серце залишитися порожнім. Є моменти, коли начебто все є, а радості немає. Я не знаю, чи у вас таке було, але в мене було. Це ознака духовного голоду. Було під час того, як увірував. І коли є цей духовний голод, головне спрямувати в правильне русло. Нам потрібен Христос. На Голгофу, якщо є гріхи. Світ пропонує багато замінників. Кар'єру, славу, адреналін, успіх. Але жоден із них не може замінити того, що дає Бог. Те, що наша душа потребує, всі потребності наші може задовольнити тільки Господь. І тільки через своє Слово. Господь сказав, я хліб життя. Хто приходить до мене, Івана від Івана шість тридцять п'ять, не голодуватиме, і хто вірує в мене, ніколи не буде спраглий. Це не говориться про ті, про матеріальні речі. Звісно, ми щоранку просипаємося, ну, хтось може не снідає, але обід точно обідаємо. Ми щодня їмо, ми щодня п'ємо, ми маємо потребу для тіла. Але тілесні речі не задовольняють духовну потребу. Христос не це пожива для нашої душі. Христос не релігія, не обряд, не філософія. Тому що багато людей впадають в ці речі, а все ж таки не знаходять ні миру, ні спокою, і порожнеча в серці лишається. А жива особистість, яка дає силу жити, коли руки опускаються. І для цього потрібна віра.
Господь Ісус є цей зламаний хліб, цей символ любові. Ми сьогодні будемо згадувати про смерть Христа, доки Він прийде. Щоб хліб став поживою, його треба зламати. Ну, в ті часи ламали, зараз ріжемо. Але я вам скажу, якось так навіть чув, що коли хліб ламаєш, він смачніший, чомусь здається. Береш свіжий батончик чи хлібчик, ламаєш, він смачніший. Ти можеш його півбуханки з'їсти навіть не цей. А будеш різати, ти два шматка з'їш. Ну якось так. Він, кажуть, губить свою структуру. Але я не про хліб. Щоб, щоб Христос став нашим Спасителем, Він був зламаний на Голгофі. Ісус Христос, Він є наш Господь і наш Спаситель. Він не тільки наш Спаситель. Тому що якщо Господь тільки, якщо Христос тільки Спаситель, а не є Господом, я спасен, і мені все одно, роблю, що хочу. Спасен раз і навсегда, чи як там кажуть деякі. Але Христос має бути ще й Господом. Тобто керувати мною моїм життям. І я маю підкорятися Йому. Його тіло було розіп'яте, Його кров пролита, щоб ми мали життя. І щоразу, коли ми приймаємо спомин, ми згадуємо жертву. Ми згадуємо, скільки нам було прощено, звідки нас дістав Господь. Він став тим хлібом, який сходить з неба, щоб наситити людство. Івана шість п'ятдесят один. Я, е, хліб, який я дам, то тіло моє, яке я віддам за життя світу. Господь Ісус, Він проливав кров свою за гріхи людей. Звісно, кожна людина обирає, чи приймати Христа, чи відкидати Христа. Хтось думає, зачекає, прийде час. Звичайно, в Бога на все свій час. Але коли ти чуєш в своєму серці заклик примиритися з Богом, не нехтуй. Не заробіть затверділими ваших сердець, як написано. Коли ми дивимося на хрест, ми бачимо не поразку. Дьявол думав, що це поразка, переміг, а жертву любові. Христос був зламаний, щоб ми були цілі. Він помер, щоб ми жили. І Він не тільки помер, Він і воскрес. І це була поразка диявола. На Голгофі диявол поніс поразку, і ми сьогодні ми є переможцями в Христі. Сьогодні цей хліб пропонується кожному, хто голодний, по правді, любові й надії. Якщо ти маєш цю спрагу, знаєте, я вірю, що Господь до кожного має свій підхід. До мене Він знайшов підхід тоді, коли я шукав цієї любові, шукав людей, шукав, щоб мене хтось любив, щоб за мною плакали, коли я помру, таке самосожаління. І знаєте, Господь саме це мені дав, що моя душа потребувала. Але я почав шукати її в Слові Божому. Я не скажу, що, мен, що я знайшов Господа, Він мене знайшов, Він мене вів. І нас кожного. І якщо ти маєш цю спрагу, маєш цей голод, то йди до Христа. І Христос тобі дасть, Він наповнить твоє серце, цю порожнечу, твою душу своєю любов'ю.
Коли Ісус говорив про себе як про хліб, його не розуміли. Пам'ятаєте, хто читає, пам'ятає. Навіть з тих сімдесяти учнів дехто пішов. Вони не розуміли, як він хоче, щоб ми його їли. Буквально дивилися, матеріальними очима дивилися. Люди сприйняли це буквально. Як може він дати нам тіло своє їсти? Івана, від Івана шість п'ятдесят два. Але Ісус Христос говорив про духовне єднання. Їсти Його тіло означає прийняти Його всередину, в своє серце, дозволити Йому бути центром нашого життя, частиною наших думок, наших рішень, наших бажань. Пам'ятаєте перша заповідь? Люби Господа Бога свого всім розумом, всім серцем, всією душею і зі всією сили. Тобто, щоб і в розумі ти розумів, що Він любить тебе, ти серцем це переживав, щоб душа твоя була насищена і всі сили були направлені на нього. Це не одноразовий акт, а постійне перебування в ньому. І в Івана шість п'ятдесят шість Господь сказав: той, хто їсть моє тіло і мою кров п'є, перебуває в мені, а я в ньому. І це знову ж не буквально, а перебувати в Христі, читати Його Слово, мати Христа в собі, припустити, дозволити Йому війти в твоє серце. І, звісно, всі наступні кроки, там, хрещення, спомин, воно буде вже відповідно від твого вірування. Але Господь хоче, щоб ми, щоб кожен, хто ще не має його, щоб пустив його в своє серце. І, знаєте, це не є безвихідна ситуація. Наприклад, я пам'ятаю, коли були випадки, наприклад, в колонії, коли брали на замічання брата, він не міг брати спомин. Ви знаєте, по уставу, по Божому, по, по церковному уставу, той, хто на замічанні, тобто десь в гріху чи прогрішився, е, і має якийсь період пройти, він не може брати участь в спомині. Але це не є тупік. Що для цього потрібно? Покаятися, відновитися і далі брати участь. Якщо ти не будеш, Господь сказав, хто, той, хто їсть моє тіло, кров мою п'є, перебуває в мені, я в ньому. Але хто не буде споживати, той не матиме, не матиме те життя в собі. Тобто, коли ми живемо Христом, ми вже не самі. Його сила, Його мир, Його любов починають текти через нас. Ми це прийняли, і через нас воно витікає. І люди це відчувають. Ми стаємо здатними любити навіть тоді, коли нас не розуміють, прощати, коли боляче, і стояти, коли всі падають. Звісно, різні періоди в житті бувають, але в основному Бог дає нам таку силу, коли Христос в нас.
Людина без Христа може на якийсь час наситити тіло, але ніколи душу. Знаєте, без Христа людина може кинути палити, перестати красти, піти працювати, жити нормальним життям. Може кудись піти в Будду чи в Крішни, там всі ті мусульманство і так далі. І вроді би буде хорошою людиною. І, і всі ті вчені, вони ніби хороші, там, там добрі, вони вчать добро, добро прожити на тій землі. Але у вічність вона потрапить не до Христа. Тому що тільки християнство, тільки Христос дає життя вічне. І хто буде споживати його тіло, хто приймає Христа, має життя вічне. Який би ти не був буддист, чи кришнаїт, чи так далі. В Царство Небесне не потрапить така людина. У світі багато золота. Ну, може вас немає, в мене теж, але взагалі в світі багато золота. Добувають його. Знаєте, але якщо подивитися на землю, я дивився там по таким всяким е, соцмережам, ніби землі, води багато, але якщо її в жмені зібрати, то її дуже мало порівняно з землею, землею. А от золота в землі там десь дуже багато. Уявіть, мандрівник у пустелі з торбою золота, він все одно загине від спраги, якщо не знайде джерело. Скільки б золота б не було, скільки б тих матеріальних речей в нас не було, поки ми не знайдемо це джерело, або, ну, якщо людина не буде черпати з цього джерела, яке Ісус, вона все одно загине. Так і ми, якщо маємо все, але не маємо Бога, ми голодні. Бог має бути в нашому серці. І коли він у нас є, то ми маємо, ми, ми насичені, і ми не маємо тої спраги, яка, яку, яка в світі люди не можуть знайти, як її утомити. Скільки людей в цьому світі в розкоші закінчили життя у відчаї? Багато. Дуже багаті були, але закінчили у відчаї. Бо не зовнішні речі наповнюють серце, а Христос. Його присутність – це єдина справжня пожива для духу. І вчора про це говорилося, про те, щоб чути Божий голос. Бог частіше говорить проти нашої плоті. Коли Бог хоче щось нам сказати, нам це інколи може не подобатися. Тому що нам треба виходити з зони комфорту і щось робити. Але нам дуже важливо, маючи цю спрагу по Богу, насичуватися, від джерела черпати, читаючи Слово Боже, молитися і шукати відповіді від Бога. Просити, щоб Він говорив до нас, щоб почути Його. Христос є хліб для світу. Івана від Івана шість тридцять три. Бо хліб Божий – це той, хто сходить із неба і дає життя світові. Христос не прийшов тільки для обраних, але для всіх. Для заможніх, для безхатченків, для праведних і грішників, для зламаних і шукачів.
Господь сказав, що я прийшов знайти загинулих. Людина, яка без Христа, це загинула. Якщо брати по притчам, де Господь сказав, загубила драхму, блудний син пішов, да? Чи, е, це були їхні речі, це був, як той син був батька, який пішов, як ця драхма, це була її річ, але вона її знайшла. Так і Господь прийшов знайти нас, знайти, не судити, а врятувати. Його хліб для всіх, хто готовий прийняти. Ісус не змушує, але пропонує. І завжди вибір залишається за людьми. Колись прийде час, коли ми будемо перед Богом стояти, і дехто з нас, і взагалі з людей, буде думати, чому я не прийняв тебе? У мене був вибір, мене ніхто не заставляв, мені ніхто не нав'язував, я чув добру новину, але я й не прийняв. А там перед Господом, як буде ця людина стояти, буде пізно. Тому що при житті ми грішимо і при житті треба каятися, треба примирятися з Богом. Господь сказав, я добрий пастир. Він стоїть і чекає, поки голодна душа прийде і скаже, Господи, я втомився. Я втомився від усього. Все, що я намагався зробити, я не міг наситити себе. І так серце лишається пустим. Він стоїть і простягає свої руки. На Голгофі Він був розіп'ятий за нас. Він сьогодні написано, що я Римлянам десятому розділі, здається, в останньому вірші, то написано, що я щодня простягаю руки до людей неслухняних. Він щодня кличе, прийдіть до мене. Господь сказав, я хліб життя. Прийми мене, і ти будеш, не, не будеш мати голод. Прийми мене і знайдеш мир. І тільки Христос може нам дарувати цей мир і спокій. І тільки Його жертва, тільки кров Христа омила нас від всякого гріха і омиває від тих гріхів, які ми робимо. Як написано, коли ми визнаємо, то Він, будучи праведний, простить нас. Не відкладай цей момент. Сьогодні може бути твій день спасіння, а може бути і останній день. Ми не знаємо, що буде завтра, особливо в такі часи, як зараз у нас війна. Просто скажи Господу, прости, допоможи, війди в моє серце своїми словами. І Він наповнить тебе і дасть силу, мир, і будеш мати нове життя, новий початок і життя вічне. У світі є тисячі видів хліба. Білий, чорний, пшеничний, житній. Я зараз маю прейскурант, то я купляю хліб і дивлюся, які там є, але беру такий стандартний. Але є для душі лише один – це Христос. Без нього життя вічно голодне. Ми не можемо наповнити своє життя радістю, миром без Христа.
З ним серце завжди сито і навіть у скорботі. А скорботи бувають. І хто знає, що нас чекає попереду, дивлячись на Європу, як я, де я був нещодавно, може, колись буде час, я все ж таки трошки розкажу про це, але там дуже важко християнам, в плані того духовно. Тому що там все є. Там Христа забрали, вітаються, прийняли закони, це на державних установах, щоб на Різдво не говорити, е, там, на Пасху, на Різдво не вітатися, Христос воскрес, Христос народився. Просто вітаю зі святом вас. І хто його знає, що чекає нас. Тому сьогодні цей час, поки насичитись Господом. Христос не просто Спаситель, Спаситель, Він наш хліб, Він наш подих, Він наша надія. Христос приймає того, хто приходить до Нього. І той, хто прийде до Нього, він не вмре, а матиме вічне життя. Івана від Івана одинадцятого розділі. Хто вірує в мене, має життя вічне. Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, не помре, а житиме вічно. І нехай кожен з нас сьогодні скаже від свого серця, щоб Господь став моїм хлібом, щоб ми не мали ніяких перешкод до спомену, щоб ми, хто ще не має цього хліба, не має Христа в серці, щоб впустив його сьогодні і покаявся. І, можливо, хтось сьогодні ще не знає цього хліба, не знає цього Христа по-справжньому, не впустив його в своє серце, не наситив свою душу ним, то сьогодні має можливість. Можливо, хтось шукає в житті задоволення, але душа все одно голодна. То Господь сьогодні каже, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. І Господь хоче, щоб ми завжди, коли згадували про Його, приймали спомин, завжди згадували Його смерть, Його жертву, що Він помер за нас, за наші гріхи, і Він воскрес, і Він живий і скоро прийде, і забере свою церкву. Якщо хто хоче сьогодні віддати свою душу Богові, виходьте сюди, і ми помолимося за вас. І ми покладемо на вас руки або просто помолимось і відкрийте своє серце і приймете Христа. І давайте ми помолимося, і хто бажає примиритися з Богом, якщо не хочете виходити соромитися, не соромтеся. Господь сьогодні чекає тебе. І Господь сьогодні хоче дати тобі це вічне життя. Ще є бажаючі? Як ваше ім'я? Надія. Ви вмієте молитися сьогодні сюди? Давайте ми підтримуємо Надію, вона помолиться, а потім ми завершимо.
Слава Тобі, честь і хвала, Господи, благодарна Тобі, сума, славу Тобі навіки, Господи. Господи, Ти все, Господи, все, Господи. Ти знаєш все, Господи, почуй мою молитву. Боже милостивий, будь милосердний до мене, до моєї сім'ї, до мого сина, Господи. Ти знаєш, що його забрали, Боже, ти мій. Ти знаєш, де він є, Господи. Допоможи ти йому, сохрани, Господи, спаси його, приведи його додому. Боже милосердний, будь милостивий до мене. Слава тобі, честь і хвала, Господи. Дякую тобі, Господи, за все, що ти мені дав, що ти мені даєш, Господи. Благодарна тобі, Господи. Слава тобі, честь і хвала. Дякую тобі, Боже. Амінь.
Амінь. Видно, що за вас помолилися. Ще раз, як звати? Надія. Отець Небесний, слава і хвала Тобі, Отче, Боже, благослови Надію, всю сім'ю і благослови, Господь. Боже, війди в її серце, Господь, наповни любов'ю своєю, Боже, дай їй впевненість у спасінні і бережи її сина, бережи її сім'ю, Господь, щоб всі були живі і щоб всі навернулися до Тебе. Славлю, величаю Тебе, дякую Тобі, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ну і я помолюся. Отче, благословенне Твоє ім'я. Боже наш, дякую Тобі за те, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати, що Ти нас не судиш, а прощаєш. Дякую Тобі за Твою кров, яку Ти пролив на Голгофському хресті. Господи, прошу Тебе, допоможи кожному з нас шукати найперше Тебе, наповнюйтеся Тобою, Господь, щоб наша спрага була завжди за Тобою, Боже. Благослови нас на це і наповни цю спрагу собою, Боже, щоб наші серця були наповнені Твоєю любов'ю і миром. Дякую Тобі за Твою жертву. Слава Тобі і хвала. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. А зараз будемо готуватися до